Геноцид моєї сім'ї. І він іде вже більше 20 років за просвітницьку діяльність мою. І це є документи, і все, і ну, все є. Це ж фіктивно і надуте, оце, що прокурор говорив, це наоборот все. Такого нема, це видумка. І ці експерти, на якій підставі, ще плюс примусове насильне лікування. Якщо я ніколи з ними діла не мав, якщо я не сварюся ні з ким, якщо я добро, яке примусове? Що це таке радянська влада знову? Росія тут. Як це так може бути? Як на це слухати можна? Я слухаю оці це знущання наді мною. Я коли це все слухаю, мої друзі це слухають, це якийсь ідіотизм, я не знаю, що це таке. Придумали от, експерти якісь. От. Придумали таке, що мені в голову не вміщається, як таке можна було. Це якщо взяти перевернути на них, оце якраз буде так. Лягти насильство до нашої сім'ї, геноцид. Що вони зробили?